Гра – невід'ємний аспект людської діяльності. Вона притаманна людям будь-якого віку. Тому, коли у дві тисячі сьомому році актор молодіжного театру Роман Покровський запропонував доповнити наш музейний простір елементами театрального мистецтва, це видалось логічним. Адже музей з латини означає храм муз, в тому числі і Мельпомени, під егідою якої і було започатковано мистецький проєкт «Драматичний простір художнього музею». Вже перші зіграні в музеї вистави, а це «Іуда Іскаріот» за повістю Леоніда Андрієва у виконанні заслуженого артиста України Володимира Бенюка, імпровізаційне поетичне дійство «Антифауст» за текстами Гете, Пушкіна та Бродського викликали неабиякий інтерес у відвідувачів, ну і, звичайно, розширили їх коло. А нового спрямування проєкту надало моє стажування в Америці у дві тисячі восьмому році в рамках програми «Громадські зв'язки». Коли я була просто вражена театральною екскурсією «Стежкою свободи» у Бостоні. Відомі персонажі, історичні постаті у відповідно костюмах того ж часу, вони б начебто від свого імені проводили цю екскурсію. Ну і дійсно дуже захотілося оживити, скажімо так, наші твори з нашої колекції, які несуть на собі відблиск нашої історії і нашої культури. Так, завдяки нашим акторам з'явився ігровий перформанс «Галаган-портрет» на тлі чудового портрета нашого видатного земляка Григорія Павловича Галагана. Репетиційне дійство «Парсуна історії» на фоні родинної галереї Галаганів. Уривок з вистави «Мазепа» з використанням рідкісного портрета Івана Мазепи з фондів музею. Та багато-багато інших вистав, завдяки яким, по суті, відбувається діалог поколінь через твори мистецтва. Що ж, мабуть, був правий Євген Розенблюм, автор відомих музейних експозицій, який говорив, що музей – це театр, в якому грають речі. Сподіваюсь, ви згодні з цим, пані Ірино?